Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало ще один гелікоптер Black Hawk. Відповідні кадри з'явилися у соціальних мережах. На оприлюднених кадрах видно два гелікоптери Black Hawk. Один, що використовується з дві тисячі двадцять третього року, а інший новий невідомого походження. Можна припустити, що це гелікоптер переданий у рамках чеської волонтерської ініціативи. Однак, судячи з офіційного сайту волонтерів, збір на гелікоптер ще не завершений. Румунський президент схвалив підготовку українських льотчиків на винищувачах еф шістнадцять у навчальному центрі на території Румунії. Про це повідомляє румунське видання. Журналістам стало відомо, що він направив до парламенту листа, в якому повідомив, що дає свою згоду на навчання на території Румунії військовослужбовців повітряних сил Збройних сил України. За даними журналістів видання, п'ятдесят українських військових мають прибути до Європейського навчального центру на румунській авіабазі ближче до літа. Канцлер Німеччини оголосив про створення коаліції союзників України з далекобійної артилерії. Він розповів, що три країни домовилися про інтенсивну співпрацю у цьому питанні. Як зазначив канцлер, ми створюємо нову і потужну коаліцію сил далекобійної артилерії. Наразі до нової коаліції вже входять три країни, а саме Франція, Німеччина і Польща. Також він додав, що союзники для підтримки України вже розпочали закуповувати ще більше зброї на всьому світовому ринку. Уряд Бельгії погодив новий великий транш військової допомоги для України вартістю понад чотириста мільйонів євро. Про це повідомив міністр оборони країни. На суму у триста сімдесят три мільйона євро Україні буде передано артилерійські боєприпаси. Частина з них буде взята напряму із запасів Міністерства оборони Бельгії, а решта придбана шляхом міжнародних групових закупівель. У повідомленні також зазначається, що Міністерство оборони Бельгії поставить в Україну приблизно триста броньованих тактичних машин «Лінкс». Уряд Бельгії погодив передачу третього морського мінного тральщика класу «Алкмар» для військово-морських сил України. Про це в ході прес-релізу бельгійському виданню повідомив міністр оборони Бельгії.
Зазначається, що Бельгія забезпечить базову підготовку, а Нідерланди проведуть практичну частину навчань екіпажу на судні такого ж класу. Україні буде передано модернізований корабель «Нарцис». Фонд допомоги армії «Повернись живим» отримав три тисячі нічних еф пі ві-дронів «Камікадзе». Про це нещодавно повідомила прес-служба фонду у своїх соціальних мережах. Отримані українські дрони можуть летіти на відстань від дванадцяти до двадцяти кілометрів і нести на собі боєприпас вагою до чотирьох кілограмів. Ця велика партія еф пі ві-дронів із тепловізійною оптикою, яка була придбана в межах операції «Єдність-два» «Новорічний салют», готова до відправки до війська. Українські розробники ударних дронів показали зразок еф пі ві-дрона з оптоволокном. Такий еф пі ві-дрон отримав назву «Бандерик Стрічка». Характеристики дрона досить непогані. Корисне навантаження дрона до трьох кілограмів, час у повітрі п'ятнадцять хвилин, тактичний радіус один кілометр, але може бути збільшений. Варто зазначити, що використання оптоволокна дозволяє повністю ігнорувати засоби радіоелектронної боротьби, бо все керування здійснюється через дріт. Уряд виділив додаткові п'ять мільярдів гривень на закупівлю ударних безпілотників для сил оборони. Про виділення коштів повідомив прем'єр-міністр України. Гроші на ударні дрони візьмуть із резервного фонду держбюджету. Як зазначила міністр економіки України, на сьогодні вже укладено угоди з виробниками Б П Л А на суму близько тридцяти мільярдів гривень. Також, за її словами, триває підготовка контрактів ще на чотирнадцять мільярдів гривень. За два місяці дві тисячі двадцять четвертого року зростання українського В В П оцінюють на рівні трьох цілих шести десятих відсотка. Про це повідомила міністр економіки України. Зростанню сприяли різні фактори, наприклад, інвестиційний попит та експорт сільськогосподарської продукції. Як зазначила міністр, Міністерство економіки очікує стабільне зростання у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року завдяки позитивним показникам у ключових секторах економіки. Український бізнес з оптимізмом дивиться в майбутнє. сорок чотири відсотки опитаних підприємств готові інвестувати у свій розвиток чи відновлення. Такими є результати лютневого опитування Інституту економічних та політичних досліджень. Бізнес поступово виходить зі стану повної невизначеності і починає будувати плани на майбутнє. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року лише близько п'ятнадцять відсотків власників та керівників підприємств не змогли дати відповіді про плани свого бізнесу у майбутньому. Українська компанія увійшла до переліку ста найбільш перспективних технологічних стартапів у Європі. Щороку команда Viva Technology публікує список топ сто технологічних бізнесів у Європі.
Headway – інноваційна компанія, яка спеціалізується на розробці освітніх технологій, що дозволяють користувачам навчатися швидко та ефективно. Завдяки їхнім продуктам понад дев'яносто мільйонів людей по всьому світу отримують доступ до зручного та цікавого контенту. Італія допоможе українським виробникам вийти на світові ринки, а також просувати бренд «Зроблено в Україні» на торгових майданчиках. Про це повідомляє Міністерство економіки України. Зокрема, Італія надасть експертів, які допоможуть Україні просувати бренд Made in Ukraine. Запропонувала допомогти з просуванням українських виробників на таких торгівельних майданчиках, як Amazon та інші. Французька сторона зацікавлена у співпраці з Україною у сферах енергетики, видобутку критичних матеріалів та у програмах підтримки тимчасово переміщених осіб. Про це повідомила міністр економіки України. Зараз між Україною та Францією опрацьовується питання створення спеціального фонду для стимулювання інвестицій та налагодження співпраці з французьким агентством розвитку. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.